Лопнув.
Ну що, і що?
Що? До сраки вже це все. Треба новий телефон. Коротше, я ж цей телефон загубила. І мені е, пішла на другий день, такий самий купила в тому самому магазині. Вернула цей телефон, привезла геть додому.
Вау. Дивіться, що у нас є.
І, і я це.
Я, я, sorry, минутка реклами.
Ну, безкоштовна реклама. <laughs>
Ну, це просто топчик. Мені нравиться, як воно горить. Люблю маму та З С У. Йо-моє, це просто one love.
Здала, вони мені гроші повернули.
Ну і що, дорого стоїть?
Ну, це було в другому році.
Яка красотка.
Телефон.
Сиденькі. Е, шукаємо інвестора на телефона.
Купіть мені новенький телефон.
І, і мікрофон. <laughs> Нам надо ще мікрофон. Щоб ви нас гарно бачили і чули.
Ну.